Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо, як правильно позначається час в українській мові. Вітаю, ти запізнилася. Добрий день, я заплуталася в часі. Я не зрозуміла, скільки це за двадцять перша. Не переживай, я тебе навчу. Орієнтуватися в часі легко. Щоб дізнатися час, потрібно запитати, котра зараз година. Відповідаючи, ми повідомляємо про години та хвилини, наприклад, дев'ята двадцять. Котра зараз година? Зараз пів на п'яту. Отже, для позначення годин використовуємо порядкові числівники, а для позначення хвилин – кількісні. Запам'ятай. Десята двадцять. Котра зараз година? Десята. Скільки хвилин? Двадцять. Котра зараз година? Зараз дев'ята година. Котра зараз година? Зараз чотирнадцята година. Щоб правильно позначати час, запам'ятай, п'ятнадцять і сорок п'ять хвилин можна замінити словом чверть, тридцять хвилин замінюємо на пів на. Наприклад, ой, зараз пів на сьому. Якщо велика годинникова стрілка з правого боку, ми використовуємо прийменники по та на. На вживаємо із наступною годиною, по вживаємо із годиною, що минула. Наприклад, чверть на п'яту або чверть по четвертій. П'ятнадцята година сім хвилин, сім хвилин по п'ятнадцятій, сім хвилин на шістнадцяту. Якщо велика годинникова стрілка знаходиться з лівого боку, ми використовуємо прийменники за і до. Щоб відповісти, котра година, рахуємо, скільки хвилин залишилося до повної години. Тринадцята година п'ятдесят хвилин, за десять друга, десять до другої. Потренуймося. Двадцять третя година п'ятдесят п'ять хвилин, за п'ять дванадцята, п'ять до дванадцятої. Дванадцята година дня.
П'ятнадцята година сорок п'ять хвилин, за п'ятнадцять четверта, за чверть четверта, чверть до четвертої. Шоста година п'ятнадцять хвилин, чверть по шостій, чверть на сьому. Десята година десять хвилин, десять хвилин по десятій, десять хвилин на одинадцяту. Щоб сказати, о котрій годині відбудеться якась подія, точний час, використовуємо о, об і додаємо порядковий числівник жіночого роду в місцевому відмінку. Наприклад, зустрінемось о вісімнадцятій годині. Відкриття відбудеться об одинадцятій годині. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.